Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу російсько-терористичні війська 88 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Найбільша кількість обстрілів була зафіксована вчора на Маріупольському напрямку. Центрами вогневого протистояння були Широкине та Водяне, захисників яких ворог обстрілював з артилерійських систем 122-го калібру, зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Крім того, у Широкиному по морських піхотинцях бив танк та вели вогонь снайпери. Також ворог обстрілював зі 120-мм мінометів оборонців Гнутового, Павлополя, Лебединського та Талаківки. З озброєння БМП російсько-окупаційні підрозділи гатили в районі Новотроїцького. В районі Красногорівки противник активно застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети. Гаряче вчора було і на Донецькому напрямку, де російські найманці застосовували по українських воїнах практично весь арсенал важкого озброєння. По захисниках Троїцького вони гатили зі 152-мм артилерійських систем, мінометів 120-го та 82-го калібру. Міномети 120-го калібру ворог застосовував також під Авдіївкою та Луганським. З 82-мм мінометів бив по оборонцям Кам'янки, Верхньоторецького та Авдіївки. Танк обстрілював наших захисників в районі Кам'янки, а БМП – опорні пункти поблизу Верхньоторецького та Пісків. Активізація ворожих снайперів спостерігалась вчора у Троїцького. На Луганщині ворог обстріляв з протитанкових ракетних комплексів захисників Новозванівки, по оборонцям Новоолександрівки, Катеринівки та Кримського гатив з гранатометів. З реактивних систем залпового вогню «Град-П» російсько-терористичні підрозділи обстріляли вчора житлові квартали Авдіївки. Аби подавити вогневу активність ворога, нашим підрозділам доводилось відкривати вогонь у відповідь. Троє українських воїнів вчора загинуло, вісьмох було поранено.